Добрий день.
Доброго дня!
То наша тема сьогодні булінг.
Продовжимо цю тему, розберемо також жертви, як, як взагалі жертвами стають, хто стає жертвою, жертвами булінга. Може, в як, розглянемо також, в яких сім'ях це відбувається, як, як зрозуміти, що в тебе дитина, у, у, твоя дитина стикнулася з булінгом, як потім люди, ті, які пережили булінг, як вони потім спілкуються з людьми, з якими проблемами стикаються е, у спілкуванні. Чи ти вважаєш, що е, зараз більше стало якогось насиль... насильницького спілкування між людьми?
Ми в тяжкий час живемо і, розумієш, я так само багато там і на військових нападають, то, що вони не так не російську, не українську говорять, не таке, не то. Це, я, я вважаю, що це потрібно.
Угу.
Да, є закони, є права, треба їх захищати, але не можна ними експлуатувати, і не можна ними маніпулювати. Оце є така тонка грань. І для того, щоб спочатку ти мав право то суспільство якось критикувати чи переробляти, через ти маєш якось той вклад спочатку якийсь у то суспільство принести. А якщо ти ніякий вклад у то суспільство цей, то ти більше можеш пошкодити, чим якби зробити польз, користь. І яке би не було порушення прав людини, і то, що є зло, і то, що є якби шкідливим, то воно є шкідливим і для тих, хто підвергається тому булінгу і тому цькуванню, і так само є шкідливим для тих, хто і старається других принизити, якось скористатися, щоб на фоні тих людей других принижених і, і запуганих, і щоб показатися якимось особливим і кращим, то це не несе ніякої, для обох сторін не несе ніякої вигоди. Але разом з тим воно руйнує такі основи, руйнує суспільство і руйнує такі фундаментальні речі, може руйнувати навіть, на яких ми маємо мир, ми маємо якісь цінності спільні, і ми маємо думати, ага, як ми маємо ті цінності зрощувати, і як ми їх маємо розвивати, як ми маємо їх плекати. А якщо ми їх експлуатуємо, якщо ми беремо їх за ресурс, ці цінності ми беремо не як надбання наше, не як наш результат роботи, а як ресурс просто, який ми можемо юзати, ну то він вичерпується, і терпіння людей вичерпується, і вичерпуються е, так само правові підстави. І це проблема така суспільна, так само, що цей механізм, як він розділяє суспільство.
Угу.
Отут дуже треба важливо ту грань Де ми можемо захистити права і разом з тим, щоб це не заважало другим. Бо якщо воно переходить в ущерб другій людині, а я захищаю свої права, але в ущерб другій людині, то це руйнує наше спільне благо. Отак.